Завдяки доказовій базі СБУ реальний термін ув'язнення отримав ще один агент ФСБ. У перші дні повномасштабного вторгнення Росії він провів на власному авто із Сумської області до околиць Києва 128 одиниць військової техніки окупантів. Серед неї танки, бронетранспортери та самохідні артилерійські установки. Ця бойова техніка входила до складу передових підрозділів окупаційних угруповань Росії, які отримали завдання штурмувати столицю нашої держави з північно-східного напрямку. За час війни вищезгадана колона ворожих військ була знищена українськими захисниками. При цьому сам російський агент після супроводу окупантів повернувся на Сумщину, де продовжив працювати на ФСБ навіть після звільнення регіону. Контррозвідники Служби безпеки України затримали зловмисника у результаті спецоперації у серпні 2022 року. У затриманого було вилучено мобільний телефон, який він використовував для комунікації з ФСБ. Про це повідомляє речниця СБУ у Сумській області Олеся Рапута.
За даними слідства, ворожим поплічником виявився місцевий житель, якого російська спецслужба завербувала напередодні повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Серед основних його завдань було забезпечення навігації військових колон агресора по найкоротших шляхах до Києва. За матеріалами Служби безпеки суд визнав ворожого агента винним за частинами 1 та 2 статті 111 Кримінального кодексу України, тобто державна зрада. Суд призначив йому покарання у вигляді 15 років позбавлення волі.